Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас у цьому відеоблозі, який присвячений вивченню і дослідженню Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із першого послання святого Павла до Коринтян. Є два послання апостола Павла до віруючих християнської церкви у Коринті, і нинішній – це частина його першого послання. Отже, текст знаходиться у чотирнадцятому розділі, вірші з дванадцятого по двадцятий. Уважаймо, написано: «Так і ви, що пильнуєте про духовні дари, дбайте, щоби збагачуватися через них на збудування церкви. Ось тому, хто говорить чужою мовою, нехай молиться, щоби він вмів пояснити. Бо коли я молюся чужою мовою, то молиться дух мій, а розум мій без плоду. І що ж, буду молитися духом, і буду молитися розумом, буду співати духом, і буду співати розумом. Бо коли благословлятимеш духом, то як той, що посідає місце простої людини, промовить «Амінь» на твою подяку? Не знає бо він, що ти кажеш. Ти дякуєш добре, але інший не будується. Дякую Богові моєму, розмовляю я мовами більше від вас усіх. Але в церкві бажаю п'ять слів бодай зрозумілих сказати, щоби і інших навчити, аніж десять тисяч слів чужою мовою. Браття, не будьте дітьми своїм розумом, будьте у лихому дітьми, а у розумі досконалими будьте. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя, Викупителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, події останніх місяців, надто останніх місяців в Україні, як бачимо, виняткові і трагічні.
Внаслідок війни, розпаленої московськими окупантами, нашій батьківщині завдано величезних збитків. Український народ зазнав невимовних людських втрат. Вже цілком очевидно, що час, в який ми живемо, започатковується нова ера сучасної історії України і також нова ера усього світу, всього цивілізованого світу. Всупереч усім негараздам і викликам, ми тримаємося Бога і дякуємо Йому за численні благословіння, які мали і торік, і маємо вже на початку нового дві тисячі двадцять третього року. З Божої ласки багато з нас в Україні сущих мали змогу вшанувати Господнє Різдво і Богоявлення. Звичайно, в різних куточках України це було по-різному, але в багатьох місцях в Україні ми мали таку можливість. І дякуємо Богові за це. Цей час, нинішній, поза сумнівом, був для багатьох дітей Божих справді підбадьорюючим і захоплюючим. Водночас ми запитуємо, а що нас чекає попереду? З погляду політичного, попереду нас чекають напружені і жорстокі бої за визволення України, нашої рідної землі, час очікування перемоги, за яку ми молимося, яку наближаємо з Божою поміччю, час відбудови української держави. Всі ці речі є для нас дуже і дуже важливі. Однак є ще один аспект нинішнього часу. З духовного погляду, з погляду Божого Слова і Святого Писання, нинішній час – це час завершення січневих, різдвяних свят церковного календаря, часу Богоявлення, ми зараз в ньому перебуваємо, входження у новий дві тисячі двадцять третій рік, ще один рік Божої благодаті і Божого милосердя до нас, до України і всього українського народу. Впродовж Усього року, нового року, радість і втіха Господнього Різдва будуть нагадувати нам про однородженого Сина Божого, який прийшов у цей світ заради нас і для нас, став нашим Спасителем, Викупителем, правдивим світлом у цьому світі, яке сяє у ньому і розбиває темряву. А Євангеліє Ісуса Христа впродовж цього року і впродовж усього життя буде світильником на нашій життєвій стежці. Так є і так буде. Розуміючи життєві негаразди сьогодення, ми серед іншого також переймаємося, а вочевидь мусимо перейматися і речами духовними, питаннями, які стосуються нашого духовного життя. Апостол Павло у нинішньому тексті дає нам підбадьорюючі речі щодо цього. Він каже, зокрема, щоб ми пам'ятали про виняткові духовні Божі дарунки, які ми отримуємо від Бога, які в нас є, які є у церкві Господа Ісуса Христа, і є вони через те, що Він, тобто Господь, сам бажає, аби вони там були. І Він обдаровує цими дарами. Отож, молімося, дорогі брати і сестри, аби Господь дав нам сили, мудрості, терпіння, віри, щоб ми могли розпізнавати Божі духовні дари і використовувати їх на славу Богові, добро собі і ближнім. А з огляду на сьогодення, на добро Україні і українському народові. Найважливішим духовним даром, поза сумнівом, даром, який ми маємо від Бога, є наша спасенна віра. Свідчити, що Ісус Христос є Господь, означає мати в своєму серці цю віру. Божий дар віри каже нам про те, чому, заради чого Син Божий прийшов у цей грішний світ, щоби спасти нас від влади гріха, диявола і смерті.
І цей Божий дар віри навчає нас про земне служіння і життя Господа Ісуса Христа, яке було досконале і святе, на яке неспроможні ми, але спромігся Він заради нас і для нас. Цей дар віри нагадує також про смерть нашого Спасителя за нас і наші гріхи. І віра в Христа дає нам певність, що завдяки Йому ми одного дня можемо сміливо і без страху постати перед Небесним Отцем, а в особі Христа будемо мати заступника перед Небесним Отцем. Отож, про дар віри. Віра не береться звідкиля сама по собі. Спасенну віру створює в наших серцях Господь Святий Дух через Божі засоби благодаті, через Євангеліє, яке ми чуємо в церкві. Воно міститься у Слові Божому, в таїнстві святого Хрещення, в таїнстві святого Причастя. Спасенна віра народжується єдиним шляхом, завдяки винятковій благословенній праці всередині нас Святого Духа, який працює через Божі засоби благодаті, Слово і таїнство. Кожна віруюча людина має дар Святого Духа, який зветься вірою. Однак, чи лише єдиний дар мають діти Божі? Святий Павло каже, що існують також інші дари Святого Духа, їх є багато. І ними християни, діти Божі, відрізняються одне від одного. В когось є такий дар, в когось інший, і так далі. Духовні дари віруючих можна прирівняти до обдарування чи таланту. У різних людей різні таланти, обдарування і здібності. Ми знаємо про це. В когось дар гарно співати, в іншого дар вміння слухати – це дуже гарний дар. Або виявляти співчуття, милосердя, потішати, любити, плекати християнські чесноти, бути взірцевим гарним християнським батьком чи матір'ю і так далі.
Все це дари, які ми отримуємо від Бога. Святий Дух не робить нас цілковито однаковими, наче створеними під копірку, а різними, і тим ми вирізняємося. Водночас кожному християнину і християнці дається Богом більше, ніж один дар. Дуже часто буває саме так. Але ці дари даються в різних пропорціях. І поєднання їхнє між собою може різнитися у віруючих. Природньо в кожного з нас виникає питання: а які духовні дари маю я? Які дари дав мені Бог? Я бачу якийсь дар у братів і сестер у церкві, але також хочу знати, який я маю дар. Насамперед, якщо ми обмірковуємо це питання, то надумаємо про те, що в нас є віра, як у, у дітей Божих, спасенна віра. А це вже є винятковий Божий дар, який ми маємо разом із усіма віруючими у церкві християнській. Далі поміркуємо про інші духовні дари у їхньому поєднанні, якими Бог милостиво обдарував нас. Після того з покорою і вдячністю скажімо: нехай буде ім'я Господнє благословенне і прославлене у нашому житті, в моєму серці, посеред дітей Божих. Нарешті, після усього, приступімо до молитви вдячної Богові і промовмо: Господи, дай мені сили, дай нам усім сили використовувати Твої дари на славу Тобі. Робимо, як діти Божі, все не для того, щоб ми прославилися, але щоб прославився через наше християнське життя Господь, Небесний Отець, Син Божий, Святий Дух. У нинішньому тексті апостол Павло говорить про низку особливих духовних дарів віруючих. Наприклад, хтось у церкві добре знає Біблію. Бог дав йому такий дар, таку мудрість пізнавати Боже Слово, розуміти його. Натомість інший знає її не так добре, але вміє гарно використовувати те, що він знає, як християнин чи християнка у повсякденному житті.
І перше, і друге є добрі речі і потрібні, необхідні у церкві Ісуса Христа, корисні. Як перший дар, так і другий дар. В інших дітей Божих є дар лідерства в церкві, дар бути душпастирем, проповідником, вчителем, старійшиною, дар щедро жертвувати на служіння Євангелія у парафії, у церкві, у своїй батьківщині, поза її межами, там, де проводиться якась місійна праця чи якась євангельська праця. Всі ці та подібні до них дари є корисні, добрі і повинні цінуватися належно у церкві християнській і заохочуватися. Однак разом із тим, деякі духовні дари, про це каже святий Павло, в порівнянні з іншими дарами посідають особливе, виняткове місце в церкві, зокрема ті, що стосуються місійної праці, євангельської праці в церкві. Церква повинна бути впевнена, що наказ Ісуса Христа, який міститься в прикінцевих рядках Євангелія від Матвія, де Господь каже: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я вам заповів», що цей наказ виконується. Тобто, що Слово Боже належно проголошується, поширюється, проповідується, і запроваджені Ісусом Христом таїнства належним чином роздаються. Деякі із духовних дарів, про які у нинішньому тексті згадує святий Павло, сьогодні в Церкві Христовій відсутні, як от дари зцілень, воскресіння мертвих, дари чинити виняткові чуда, про які ми читаємо у книзі дій святих апостолів чи в посланнях апостолів. Такі духовні дари за задумом Божим були необхідні, потрібні, корисні в часи ранньої християнської церкви, коли церква наражалася на багато викликів, на сильний спротив, зокрема з боку язичництва. І такі дари були винятковими свідченнями про обіцяного Месію Господа нашого Ісуса Христа, нашого Спасителя.
Вони вказували на нього, як на Господа і на Бога, на того Месію, про якого свідчили пророка, що він прийшов і провадив своє служіння. Натомість низка конфесій помилково вважають, що такі виняткові дари, про які ми щойно говорили, досі присутні. І навіть більше, вони кажуть, що у їхній церкві, в тій чи іншій, вони є нині, і вони є свідченням правдивості їхнього християнства і їхнього служіння. Таке переконання є хибне. Звичайно, Бог може людину врятувати під час якоїсь хвороби чи немочі, чи чогось іншого подібного. Але таким чином, як виняткові дари мали місце у ранній церкві, нині їх немає. А почасти цим спекулюють. Тобто твердять, що відбулося якесь виняткове зцілення, а насправді це все певним чином було влаштоване. У нинішньому тексті святий Павло каже також про дар володіння іншими мовами. Пригадаємо, що під час П'ятидесятниці на апостолів учнів Ісуса Христа зійшов Святий Дух, і вони неочікувано для всіх почали вмить говорити іншими мовами, не якимись вигаданими, а тими, що мали місце в той час. І на різних мовах апостоли учні Ісуса Христа звіщали, маючи такий дар від Святого Духа, Євангеліє всім людям з багатьох країн, з багатьох місць. До цього апостоли, учні цих мов не знали і ніколи їх не вивчали. Цей дар був винятковим духовним даром. Втім, як ми бачимо, що до цього, якщо йдеться про мови, у коринській християнській спільноті виникли зловживання. І апостол Павло реагує на це, пише листа до коринтян, в якому, зокрема, наголошує, що різні мови є річчю корисною. Однак він при цьому наголошує, що різні мови корисні тільки для тих, хто їх знає. Тобто, хто вміє на тій чи іншій мові говорити і з тієї чи іншої мови перекладати.
Ті ж, що не знають мов, на яких звершується якесь проповідування, не мають жодної користі з того, що вони чують, бо чують цілком незрозуміле для них. Тривалий час, як ми знаємо з історії церкви, Західна церква послуговувалася латиною. Один із перших перекладів Біблії був зроблений латиною. Натомість прості люди, неосвічені, латини не розуміли. І це було проблемою. Люди приходили до церкви, там священник правив службу Божу, щось говорив латиною, а вони того не розуміли. З часом вони щось трохи починали розуміти, але не все. Тобто не було користі, бо і святе Писання читалося, виголошувалося латиною. Це було проблемою. Подібним чином, якщо говоримо про сьогодення, Московська церква в Україні досі, як відомо, тримається хибної думки про необхідність вживання віджилої церковнослов'янської мови. Начебто ця мова якась особлива, а іншою мовою в церкві послуговуватися не можна. Ми вже не кажемо про те, що на теренах України Московська церква цурається української мови, навіть більше ставиться до неї вороже. Отже, підсумовуючи сказане, святий Павло каже, якщо йдеться про мови, дбайте, щоб ви збагачувалися через них, через ці дари, які маєте, на збудування церкви. Іншими словами, те, що виголошується в церкві, повинні розуміти всі, а не лише декотрі. Проповідування, поширення, вивчення Божого Слова є серцевиною служіння церкви. І саме лише володіння тією чи іншою іноземною мовою не містить у собі цього. Окрім того, відмінність духовних дарів віруючих жодним чином не робить одного християнина кращим, вищим чи кимось іншим в порівнянні з іншими дітьми Божими. Усі в Церкві Христовій перед Богом однакові, рівні. Кожен служить Господу тими дарами, які він має, на тому місці, де він є і поставлений Богом. Дорогі брати і сестри, як чудово, що у церкві кожен з нас має той чи інший дар. Як чудово, що віруючі і парафіяни мають багато різних дарів. Але головне, що у кожного з нас є дар спасенної віри Ісуса Христа. Цінуйте цей дар понад усе і завжди. Дякуйте за нього Богові і прославляйте Боже ім'я. Пам'ятайте, що ви маєте також інші дари, окрім цього дару віри. І ними, у доброму сенсі, ви відрізняєтеся один від одного. Ваші духовні дари роблять вас унікальними дітьми Божими, які своїм служінням, щоденним християнським життям прославляють Господа. Будьте готові без вагання використовувати свої дари на славу Божу і на користь Церкви християнській. Уважно подивіться один на одного і побачте в у тих, що поруч з вами, дари, якими той брат чи та сестра служить Богові і церкві, служить нам усім. І тоді скажіть: слава нашому Господу! Хай Бог допомагає вам у вашому щоденному житті і служінні Богові і ближнім, і мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.